Скажи, а ти знаєш, чого не люблять мережевих підприємців? А я тобі скажу, тому що вони пристають, як оте саме до підошви. І, знаєш, от важко даже пояснити людині, що зрозумій, ну мені це не треба. От якщо ти так будеш робити, ну, з однієї сторони, це може й треба, але я тобі так скажу, краще цього не роби. От у мене є одна знайома, яка мені шле інформацію кожен день. Кожен день шле інформацію про свою компанію. А воно мені не треба, розумієш? І мені вже, знаєш, і сказати їй якби можна сказати, і вражати її не хочеться. Але людина не розуміє, що мені це не треба. Якщо їй скажу, скажу грубо, вона буде ображатись. Ну, може, так і треба зробити. Як ти вважаєш? От напиши в коментарях, що б ти зробив в такій ситуації. Що б ти зробив, щоб людина от не слала тобі оці всякі там ролики, там інформацію про продукт і так далі, і так далі. От як би ти поступив? А я тобі скажу, як я поступлю.